Привіт! Я Тетяна Захарова. Для тебе, Захаровна, запрошую в свій агроблог, в якому я розкажу, як просто, з користю і радісно вести свою присадибну ділянку. Саш, подивись, яку красу я тебе привела. Це Голосіївський ліс, і саме в серці, в серці Голосіївського лісу знаходиться навчальний центр майбутніх садівників та виноградарів. І зараз я тебе хочу познайомити зі своєю коліжанкою, яку я знаю багато років. Це Галина. Познайомся, це мій агрооператор Олександр. З Галею ми знайомі, я не знаю навіть скільки років, але одне скажу, що колись ми з нею співали в хорі «Колос». Галочка, я тебе вітаю.
Навзаєм, рада бачити.
Скажи мені, будь ласка, от я зараз переживаю от за Сашу, за всіх інших, ми переживаємо, як нам зберегти імунітет і укріпити імунітет. І я знаю, що одна з найкращих ягід – це смородина. Ти можеш мені сьогодні розповісти все, що ти знаєш про смородину, про порічку?
Так, звичайно, смородина і порічки – це най, е, одні з найпоширеніших ягідних культур. Вони якраз поширені в зоні лісостепу та Полісся. Це дуже корисна ягода. По-перше, вона має дуже багатий хімічний склад вітамінів, мінералів, пектинів, фенолів, які допомагають імунітету нашому. І є невибагливими у вирощуванні ці культури.
Галь, дивись, от ми всі знаємо, що у нас є чорна смородина, біла смородина, червона смородина, а є порічки. Скажи, будь ласка, це одне й те саме, чи це, можливо, різні, різні кущі, різні культури?
Це культури дуже близькі, такі близькі родичі, порічки і смородина. Якщо ми вживаємо термін смородина, це розуміється чорні ягоди смородина. Порічки бувають різних відтінків від червоного до білого, прозорого забарвлення ягід. Також є ще близькою родичкою золотиста смородина. От там ми додаємо до смородина золотиста. Це досить теж поширена ягода.
Саша, ти знав, що є золотиста смородина? Ні, не знав. Ну, бачиш, от, а сьогодні ти вже знаєш. Е, Галь, скажи, будь ласка, а ти можеш нам взагалі показати, як виглядають кущі різного віку, щоб ми розуміли, коли ми, ну, коли ми, наприклад, там на базарі або ж в садовому центрі, щоб ми знали, на що дивитися, як виглядають молодші, розказати нам, як правильно посадити, як удобрити. Зможеш нам допомогти?
Я вам покажу на рослині, яка має бути, який має бути однорічний саджанець, тому що ми висаджуємо однорічні саджанці.
Угу. Ну, тоді добре, тоді пішли, будемо дивитися на однорічні саджанці.
Розкажи, куди ти мене привела?
Ми знаходимося у першому полі розсадника. Це шкілка ягідних культур. Це смородина, порічки і золотиста смородина. Якраз перед вами рослинки. Це порічки, це порічки червоні, червоних ягоди, золотиста смородина, дуже красива, така, бачите, вона делікатна, і смородина.
Угу. А чим золотиста смородина відрізняється від порічки, ну, якимись якостями, можливо?
Ягоди золотистої смородини, вони цінні для людей, які мають діабет. Тобто вони сприяють пониженню цукру в крові.
Угу.
Продукти переробки, соки, мармелади, компоти мають такі особливості.
Ой, супер. Клас. Я навіть і не знала про таку рослинку.
Дуже ароматні, дуже смачні.
Галь, розкажи, будь ласка, от зараз осінні роботи. Що ми робимо з кущами смородини, порічки? Ну, от все, що зараз маємо зробити.
Ну, ця, ця діляночка – це однорічні, однорічні саджанці ягідних. Минулої осені ми висадили живці, оскільки ягідні культури розмножують лише вегетативним способом. Ми виростили за рік, ми отримали однорічні саджанці, які перед вами.
Угу.
Зараз ми викопаємо рослину, щоб ви бачили, який саджанець ми отримуємо із живця через рік.
І пересадимо її, так? І пересадимо.
Так.
А пахне, а запах.
Саме ось в цій порі, коли ми не маємо на кущі ягід, і нам треба розрізнити, де порічки, а де смородина, за ароматом ми їх розрізняємо. Ось однорічний саджанець смородини. Із живця за рік ми отримали ось таку чудову рослину. Стандартний саджанець першого сорту смородини повинен мати дві-три гілочки пагони. От. Умовну кореневу шийку не менше одного сантиметра. От, і п'ять основних коренів. Звичайно, що коренева система мичкувата. От, і наше завдання якомога ніжніше пересадити рослинку, щоб не пошкоджувати кореневу систему. От, рослинка смородини має підземні бруньки. Ось тут ви можете бачити, які надалі нам будуть формувати основу куща. Ці гілочки, які ми ось маємо, ми їх маємо після висаджування на постійне місце зрізати.
А скажи, будь ласка, дивись, от ми зрізаємо, ми залишаємо тут до п'яти сантиметрів, а оцю верхню частину, якщо її ну, намагатися укорінити, з неї щось може вирости? Чи
Звичайно, це живці, які ви можете довжиною до, ну, ось так приблизно собі, до п'ятнадцять сантиметрів, так, так, в середньому це десь чотири бруньки, ну, тут буде більше бруньок на п'ятнадцять сантиметрів.
десять-дванадцять сантиметрів до п'ятнадцяти?
Ви висаджуєте в ґрунт, залишаючи над поверхнею одну бруничку, і через рік ви отримаєте кущик.
Саш, ти зрозумів? Значить, беремо один кущ, а фактично отримуємо кущ і ще й два живця. Ну, супер, тоді давай, мабуть, пересадимо цей кущик.
в якесь місце інше, щоб йому там було комфортно.
Давайте. Угу.
Пішли. Проходь, Галочка. Розкажи, будь ласка, який має бути ґрунт?
Для ягідних культур найсприятливіший, найкращий ґрунт – це легкий, тобто супісок. В наших умовах це супісок. От, він не є багатим на поживні елементи, так, а, але ми доглядаємо, ми вносимо мінеральні добрива, ми вносимо органічні, перегній, і рослини чудово почувають.
Поживні елементи. Аби був кращий дренаж, я зрозуміла, щоб вода.
Так, так, аерація ґрунту, щоб коренева система добре отримувала той самий кисень.
Зрозуміло. Ну що, давай тоді садить.
Так.
Яка нам яма потрібна?
Для порічок і смородини найоптимальніша – це п'ятдесят на п'ятдесят.
Ямка. Тобі допомогти?
Ні, ні.
А то в мене агрооператор мій завжди допомагає.
Ґрунт абсолютно легкий.
Дивись, Саш, дощовий черв'ячок – це один із признаків того, що в ґрунті гарна аерація. Він тут риє ходи, і через ці ходи в ґрунт потрапляє потрібна кількість повітря.
Стінки мають бути рівні для того, щоб забезпечити якомога більшу площу в ямці для кореневої системи. Оскільки ми її викопали, порізали, тобто, тобто травмували, ми повинні знизити стреси для рослини.
При посадці троянд кореневу систему її ще підрізають.
Так.
Тут потрібно підрізати чи не варто цього робити?
Якщо дуже довга коренева система, ну, в першого сорту це корені мають бути не менше п'ятнадцяти сантиметрів.
Угу.
Якщо дуже довгі, краще їх зрізати, щоб не було заломування.
Угу.
Якщо ми заломаємо, то рослина буде страждати. Отже, є ямка в нас, стінки рівні. На дно ямки ми даємо мінеральне добриво. Наразі це нітроамофоска. Змішуємо з ґрунтом. Далі обов'язково потрібно зробити таку пару сантиметрів ґрунту, щоб корені не торкалися добрива. Далі ми ставимо ось так рослинку по центру ямки. Ямка в нас п'ятдесят на п'ятдесят по центру.
Давай я тобі буду тримати.
І буквально на пару сантиметрів глибше, ніж рослина росла на попередньому місці. І водою.
Галь, скільки води?
Відро.
І тепер просто засипаємо, правильно?
Просто, щоб кущик у нас вирівняти кущ. От, і чекаємо,
Поки втане вода, да?
поки, так, так, поки вбереться. За рахунок того, що ми трошки присипали ґрунтом, коренева система рівномірніше роз, розправиться в посадковій ямці.
Угу. Порічку ми садимо за таким же принципом.
Аналогічно, так, так.
Аналогічно. Угу.
Далі ми ущільнимо ґрунт навколо куща.
Угу.
В посадковій ямці краще зробити трошки ямку, бачите, щоб ви будете поливати, щоб вода була під кущем. І залишаємо. І обов'язковим є зрізання вегетативної маси, залишаючи десь до п'яти сантиметрів.
Зрізи ми нічим не обробляємо. Для смородини це не...
Ні, ні, не потрібно. З цих гілочок ви можете наживцювати і посадити ще, отримати рослинки.
Зрозумів, Саша? Ми як зараз як наживцюємо, як посадимо, і буде у нас наступного року ціла посадка. Але, Саш, запам'ятай, ніколи не залишай е, пагони необрізаними на щойно посадженому кущі. Також ніколи не залишай свої кущі без поливу. Для рослин це дуже важливо, особливо перед зимівлею. Ніколи не саджай кущі смородини або ж порічки біля хвойних дерев, тому що ці кущі є переносчиком збудника іржистих хвороб, що в подальшому просто знищить всі хвойні насадження, які є в тебе на присадибній ділянці. Також ніколи не саджай кущі смородини або ж порічки на важких ґрунтах. Що значить важкі ґрунти? Важкі ґрунти – це ті, які мають в своїй основі багато глини. Це суглинки наші. Чому не можна садити? Тому що коріння смородини матиме обмежений простір для росту. Що це означає? У смородини мичкувата коренева система. Тут багато бокових корінців, тут багато мілких корінців. І якщо ґрунт буде дуже важкий, то ці корінці не зможуть пробитися далі. І, відповідно, надземна частина буде страждати від нестачі поживних елементів і вологи. Ой, Саш, так щось зимно, трошечки примерзла, погріюсь, а поки гріюсь, я тобі розкажу історію з мого дитинства. Колись моя бабуся послала мене в садочок, аби я нарвала листя смородинового, саме смородинового, бо воно запашне, для того, аби квасити огірки. Ну що, я дитина обірвала весь той кущ з усього куща листочки. Ну і принесла бабусі такий величезний кошик з тим листям. Пішла вона, вирізала гілочку тої смородини і наказала мене за те, що я е, обірвала весь кущ. З того <laughs> часу так багато для огірків я не рву листочків. Сугубо по пару штучок на одну баночку. Так що гріємося, п'ємо чайок і далі йдемо відновлювати нашу ділянку. Сьогодні я майже навколішках пролізла під дерево, тримаю в руках от незрозумілий для тебе предмет, а це садовий бинт. Садовий бинт – це прекрасна альтернатива побілці. Ті люди, які не люблять дуже побілку, вони використовують садовий бинт. Для чого це робиться? Це в першу чергу захист стовбура молодого, молодої рослини, молодого дерева від сонячних опіків, від розтріскувань і інших кліматичних якихось негараздів, перепад температури. Він може бути різної ширини, може бути різної щільності. Ще дуже часто, коли присадибні ділянки знаходяться біля якихось насаджень по типу лісу або посадок, дуже часто зайці ну, навесні або взимку приходять і обгризають кору дерев. Відповідно, якщо пошкоджена кора, то Дерево вже не є цілісним, це спричиняє захворювання або в найгіршому випадку загибель нашого дерева. Це у нас алича, вона не стара, вона середнього віку, їй порядку там п'яти років. Як правило, дерева обгортають садовим бинтом молоді або ж такі, які не досягли великого віку, тому що старі дерева, у них уже захисний механізм кращий, плюс вони не такі смачні для наших чотирилапих шкідників. Що ми робимо? Ми відгортаємо кінець нашого бинта. В першу чергу ми фіксуємо, зав'язуємо на вузлик і потім починаємо обкручувати наш стовбур, при цьому нас е, нашаровувати один слой на інший, аби воно все було щільно прилягало. Ми тут трошки перекрутимо, аби сама тканина щільніше прилягала до нашого стовбура. В принципі, цього вже достатньо. Аби зрозуміти, що краще робити, білити або обмотувати, варто оцінити взагалі, де знаходиться ваша ділянка. Якщо близько до якихось посадок або лісових насаджень, де є загроза, те, що ваше дерево може бути пошкоджено такими гризунами, як <laughs> зайці, да, то краще обмотати і тим самим вберегти від пошкодження такого механічного. Якщо ж немає, то, на мою думку, краще побілити, воно і гарно, і ми тим самим захищаємо нашу кору від хвороб і дрібних шкідників, які можуть залишитися з літнього сезону. Саш, запам'ятай, завжди захищай свої дерева, і молоді, і старі. Вони віддячать тобі гарним врожаєм. Завжди прибирай опале листя навколо рослини, тому що там можуть зберігатися шкідники. Завжди превентивно обробляй від шкідників наші кущі, тому що ці кущі, смородину чорну, смородину білу, червону, дуже полюбляє галиця, листокрутка. А превентивно обробивши, ти захистиш її на зимово-осінній період і е, навесні. Завжди купуй посадковий матеріал у справжніх професіоналів, тому що вони вирощують свої кущі з зернятка, з насінинки. До речі, знаєш, що це таке? Це насіння смородини. Його зібрали студенти кафедри садівництва аграрного університету. А вже з цього насіння далі вирощують такі прекрасні кущі, які ми можемо з тобою посадити на наших присадибних ділянках. Саша, ми з тобою сьогодні були в дуже цікавому місці, в самому серці Києва, в самому серці Голосіївського саду. Там Справжні спеціалісти і майстри своєї справи розповіли нам, як правильно садити, пересаджувати, обрізати нашу смородину і порічку. Та ще й в подарунок ми отримали з тобою книжку Петра Захаровича Шеренгового, основоположника е, взагалі садівництва і ягідництва в Україні. І тепер з цією книжкою ми будемо більше знати і мати більше класної інформації. Я тобі її передаю, на досугі почитаєш.